Полегшити життя людям з інвалідністю, військовим, вагітним, мамам з колясками, пенсіонерам і дітям. Івано-Франківськ стає все інклюзивнішим. Заступник голови Івано-Франківської громади Михайло Смушак зазначає, нині місто у сотні разів доступніше, ніж десять років тому. Та в час війни це питання ще актуальніше.
Зараз дуже багато хлопців, які отримують поранення, отримують інвалідність, і для них необхідно робити пониження, і треба терміново робити дані речі. Насправді питання доступності – це є питання набагато ширше, ніж просто для людей з інвалідністю. Питання доступності – це є питання, власне, яке стосується всіх маломобільних груп населення, які є. А маломобільні групи населення – це, власне, будь-хто із нас.
Відтак, каже посадовець, при кожному ремонті тротуару чи дороги, двору чи скверу зараз враховується питання доступності.
Скажімо, вулиця Тринітарська, ми вже всі звикли, що це така цікава вуличка в центрі міста, але ще в дві тисячі шістнадцятому році ми бачимо, якою вона була. Тобто ми бачимо, от, власне, ну, фактично нереально було пройти по тротуару здоровій людині, не кажучи вже про людину з інвалідністю. Це все змінено, і ця вулиця стала абсолютно доступною, як починаючи від там якихось е, тротуарів, так і закінчуючи входами у всі ті приміщення, які там є, а це десятки е, понижень.
Так само інклюзивною зробили вулицю Галицьку. Раніше там не було жодного пониження. Ще одна центральна вулиця, яку вдалося оновити, це Сотника Мартинця.
Центр міста, вісімнадцятий рік, і центр міста, двадцятий рік, ми бачимо, як змінилося. І в цьому році наші колеги з департаменту благоустрою продовжили розширювати цю центральну площу, проводити її реконструкцію, і ця площа є абсолютно доступною. Якщо говорити за, скажімо, ось вулицю там Лесі Українки, центральну частину міста, тобто це навіть не десятки, це сотні переходів, які були виправлені, власне, і в контексті цього зробили цей простір абсолютно доступним. І це та робота, яка, власне, проводиться всі ці роки.
Повністю доступним є і міське озеро. Михайло Смушак пригадує, перед реконструкцією там практично не було жодного облаштованого тротуару.
Все коріння тополь величезних, перерослих, воно все було попіднімало в асфальт, і все це було попорено. Зараз це є абсолютно доступний простір, там немає жодного пониження, де людина з інвалідністю не може зайти, включаючи там і громадську вбиральню, яку нещодавно ми туди перенесли, яка там функціонує.
В рази доступнішим для маломобільних людей є і громадський транспорт в Івано-Франківську.
Зараз ми маємо комунального транспорту дев'яносто відсотків доступного. І це, це насправді дуже великий прорив, який ми зробили. Якщо брати загально від всього транспорту з приватним, це є понад сімдесят відсотків.
І це такий великий, великий позитив.
Цьогоріч роботу по доступності міста продовжують. Відтак за дві тисячі двадцять третій рік в Івано-Франківську влаштували сотні понижень. У планах зробити інклюзивними ще сімдесят вісім об'єктів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».